Воїни українських збройних сил повною мірою користуються перемир'ям та укріпляють свої позиції. Ми зараз на двадцять дев'ятому блокпості. Це крайня позиція перед військами так званої Л Н Р.
Звісно, користуємося перемир'ям, тому що при обстрілі його неможливо поставити. А зараз, доки затишшя, нам набагато простіше і набагато швидше встановлювати. Приблизно місяця три-чотири назад почали їх встановлювати, але на других позиціях, тому що теж мало техніки, там на всіх не вистачає, щоб на всіх позиціях одночасно.
Угу.
Треба ж це все завести сюди, потім привезти, привезти, провести роботи.
Угу. Ну да, провести роботи.
В той час, коли військові інженери обладнюють нові позиції, люди на спостережному пункті, так звані спостерігачі, дивляться за переміщенням ворожої техніки та ворожих диверсійних груп. Вчора тут працював снайпер та провокував наших військових на відкриття вогню. Але українські воїни тримаються та дотримуються перемир'я.
Чого? На териконі, вони там базуються за териконом. Провокація була чуть далі, лівіше общежиття. Вони там знаходяться, ополченці. Диверсійна група вчора виходила з чотирьох чоловік десь приблизно на відстані вісімсот метрів. Ми спостерігали їх, але вогонь не відкривали. Якщо вони приходять ближче, десь приблизно трьохсот-двохсот метрів, тоді ми відкриваємо вогонь. Я думаю, що скоріше всього, що їм затишшя допомагає тим, що вони згруповують більше людей, підтягують більше військової техніки, більше військових. Інформації, так як нам говорили розвідники, спостерігають, що розвідка доповідала, що, наприклад, знаходиться скупчення техніки з тим, що буде сто процентів наступ, але коли, невідомо.
Боєм бронік в оренді.